Вітаю вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії для вас працює Андрій Ципуга. Сьогодні поговоримо про вручення нагород до Дня добровольця, донорські акції для захисників та картинна виставка художника Опанаса Івановича Заливахи. Не перемикайтесь, далі найцікавіше. Сльози, біль та гордість за тих, хто віддав своє життя за Україну, та тих, хто продовжує боронити нашу державу. В Івано-Франківську з нагоди Дня українського добровольця вручили відзнаки за бойову звитягу родинам загиблих героїв та діючим військовослужбовцям. Як вшанували мужність і жертовність захисників, бачила Уляна Фицик.
На Прикарпатті вшанували українських захисників. З нагоди Дня українського добровольця родинам загиблих героїв та діючим військовослужбовцям вручили нагороди за бойову звитягу.
На жаль, за мужність третього ступеня будемо вручати посмертно людям, родинам, які виховали справжніх патріотів. І також буде вручено посмертно медаль, відзнаку голови обласної ради, обласної адміністрації за, за заслуги перед Прикарпаттям, а хлопцям, які повернулися, які сьогодні тут мають певні проблеми здоров'я, але вони зробили свій вклад, буде відзначено обласною нагородою за бойову звитягу.
Посмертно медаллю за заслуги перед Прикарпаттям відзначили військовослужбовця Володимира Дудчака. Нагороду отримала дружина Світлана та чотирирічна донечка Яна. Жінка зі сльозами на очах згадує про чоловіка.
Для нас важлива ця нагорода перед Прикарпаттям, бо хоч вона посмертно, але донечка росте, Яна, вона буде пам'ятати, буде згадувати про тата. І наразі хочу подякувати всім хлопцям, добровольцям, бо наш Володимир, він пішов добровільно. Наразі, скільки би часу не пройшло, мені все одно, особливо коли згадую, важко. Бо донечка росте, вона згадує про татка весь час.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук наголосила, важливо підтримувати військове формування та вшановувати подвиг наших героїв.
Головне зараз, що має робити тилова область, це в різні способи підсилювати всі формування. На теренах Прикарпаття створено багато формувань, от, наприклад, сто друга бригада територіальної оборони. Також це наші добровольці, які з перших днів повномасштабного вторгнення масово ішли, брали зброю в руки захищати рідну країну. У нас таких формувань багато. Не тільки підсилення з коштів нашого обласного бюджету, територіальних громад, а шукати можливості, різні способи підсилювати тактичними речами.
Державні та обласні відзнаки отримали десять військовослужбовців та дев'ять родин полеглих захисників.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Врятувати життя захиснику. У Надвірній відбулась донорська акція для порятунку поранених бійців. До дитячої лікарні прийшли десятки небайдужих, серед яких були і ті, хто вперше наважився стати донором. Медики наголошують, кожна крапля крові – це шанс на життя для наших захисників. Як це було, дивіться у сюжеті Іванни Осташук.
Кров одного донора може врятувати три життя. Надвірнянці вкотре долучилися до акції здачі крові. В такий спосіб підтримують наших поранених військових на передовій. Олександр здає кров раз у квартал та готовий робити це частіше.
Відчуття добрі, враження найкращі. Зараз в цей час потрібно державі дуже багато крові. Якщо б можна було здавати її частіше, я би з радістю це робив.
Медикиня Діана здала кров дев'ятий раз. Розповідає, стати донором може кожна охоча здорова людина віком від вісімнадцяти років, вагою більше п'ятдесяти кілограмів.
Ми це робимо, щоб підтримати банк крові в Україні. Через ситуацію є великий дефіцит крові в банках. Кров рятує життя, першочергово кров відправляється на фронт з сучасними ініціативами, протоколами, вливається прямо в зонах бойових дій і прямо на лініях фронту. Другою чергою кров передається постраждалим від обстрілів, від тяжких захворювань. Тобто ця вся кров іде, щоб врятувати життя. Ми тут живемо, існуємо і працюємо суто через те, що люди захищають наш спокій. І робимо максимально все, щоб чимось допомогти.
А от у Тетяни інша історія. Вона переборола свій страх і вперше пішла здавати кров.
Хочу допомогти військовим, задонатити кров, щоб якось допомогти їм, бо вони захищають нас і допомагають.
Це чергова донорська акція, яка пройшла у Надвірнянській дитячій лікарні. Охочих допомогти немало, кажуть медики. Надвірнянських донорів крові знають у обличчя. Вони ретельно підтримують банк крові в Україні.
Люди відгукуються до нас дуже охоче, вони вже наші добрі друзі, постійні донори. Така акція проходить не вперше на базі Надвірнянської дитячої лікарні, тому ми вже співпрацюємо от уже від початку війни, тому, в принципі, організація донорів і наш провідний день донора – це є не проблема. Не проблема, тому що, кажу, це вже наші справді добре налагоджені зв'язки.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Земельна афера на Верховинщині. Прикарпатські поліцейські викрили схему незаконного привласнення землі однієї із селищних рад. У справі фігурують директор приватного землевпорядного підприємства та його спільниця. Наразі зловмисникам вже повідомлено про підозру. Яке покарання їм загрожує, знає Юлія Торконяк.
сорокашестирічний директор приватного землевпорядного підприємства та його спільниця, п'ятдесятисемирічна мешканка району, незаконно заволоділи землею однієї із селищних рад Верховинщини. Своїми діями зловмисники завдали збитків на суму майже дев'ятсот тисяч гривень.
Фігурантка з метою незаконного отримання у власність земельної ділянки у Верховинському районі вступила у злочинну змову із керівником приватної землевпорядної організації. Зловмисники виготовили підроблену технічну документацію із землеустрою і подали її до Державного земельного кадастру з метою внесення відомостей про земельну ділянку і відображення її на кадастровій карті.
На підставі цієї документації правопорушники незаконно заволоділи земельною ділянкою загальною площею майже нуль цілих три десятих гектари. Вказана ділянка розташована у місті з перспективою розвитку туризму.
Під час обшуків у помешкання зловмисників слідчі вилучили земельну документацію, яка стосується земельної ділянки, що являється об'єктом вчинення злочину. Правоохоронці зібрали достатньо доказів протиправних дій фігурантів, в тому числі висновки низки судових експертиз, і повідомили їм про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною третьою, четвертою статті триста п'ятдесят восьмої та частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські встановлюють повне коло осіб, причетних до злочинної схеми.
Правопорушникам повідомлено про підозру. Їм загрожує максимальне покарання до восьми років позбавлення волі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Час визначитися з майбутнім. В Україні стартувала реєстрація на національний мультипредметний тест. Триватиме вона до третього квітня. Майбутні абітурієнти мають створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти та подати заявку. Скільки прикарпатців вже зареєструвалися та які головні нюанси цього року, розкаже Яна Лазорик.
Розпочалася реєстрація на національний мультипредметний тест. Вступники до вищих навчальних закладів уже можуть подати заявку. Зробити це можна до третього квітня.
Ен Ем Те – це результат виклику і реагування системи зовнішнього незалежного оцінювання на умови повномасштабної війни. Ідея проведення комп'ютерного тестування зародилася у березні двадцять другого року, а вже у червні був реалізований програмний продукт. Ен Ем Те – це основна форма конкурсного відбору, комп'ютерне тестування для тих осіб, які хочуть здобути, які поступають на перший курс бакалаврського рівня освіти. Програма тестування, програма реєстрації та всі інші програмні забезпечення розроблені і зараз вдосконалюються е, українськими програмістами. Це цілком національний продукт, який дивує багатьох європейських колег, які не вірили, що за два місяці можна організувати тестування і в Україні, і в За кордоном.
Учасникам ен ем те необхідно створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Відповідно до порядку реєстрації, реєстрація здійснюється у безпаперовій формі з використанням спеціального сервісу на сайті Українського центру. Це значно прискорює і значно здешевлює. Якщо порівняти паперову реєстрацію двадцять першого року і електронну комп'ютерну реєстрацію, яка зараз відбувається за двадцять четвертий рік, економія в три рази грош-, коштів витрачається на реєстрацію менше, ніж було в паперовій формі.
Наразі на національний мультипредметний тест зареєструвалося тисяча триста прикарпатців. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Премії та стипендії найкращим. В Івано-Франківську відзначили талановитих студентів. Цьогоріч сто молодих людей отримали стипендії, а першокурсники, які склали ен ем те на сто дев'яносто балів і більше, одноразову премію від міста. Докладніше про це знає Юлія Торконяк.
Краща молодь міста. В Івано-Франківську відбулась церемонія нагородження лауреатів премії Івано-Франківської міської ради та стипендії міського голови для обдарованих студентів закладів вищої освіти. Студент університету нафти й газу Богдан Маскович впевнений, запорукою успіху є наполегливість і відданість тому, що любиш.
Стипендія, на мій погляд, це як винагорода за мою е, діяльність е, впродовж там півроку чи року, я, залежно як рахується. Тому е, я радий сьогодні тут бути і те, що власне отримую цю нагороду. Якщо ти хочеш стати гарним спеціалістом, щоб потім отримувати пристойну зарплату, то потрібно просто бути, е, бути в темі, бути е, повністю е, під тим, як ти е, ставишся до своєї роботи. Через те, що ну, твоя робота – це просто дзеркало того, що ти робиш, і те, того, е, ким ти є.
Натхненний архітектурою з дитинства студент університету нафти й газу Олександр Мельник каже, щоб отримувати фінансову підтримку, треба не лише добре вчитись, а й мати активну громадську позицію.
Від міського голови стипендія нараховувалася, ну, так особистісно, в першу чергу, на мою думку, через те, що я є активним громадським діячем і є керівником спільноти василіянських аніматорів Івано-Франківська. Ми проводимо літні табори дитячі. І якраз це я вписав так, як в своє досягнення, я вважаю це таким великим досягненням. І тому я тут, на мою думку.
Софія Рава, студентка першого курсу Прикарпатського університету, склала ен ем те на двісті балів. Дівчина вважає, що відмінно вчитись вигідно, і такі винагороди мотивують продовжувати.
Склала українську мову на сто дев'яносто п'ять, математику на сто вісімдесят дев'ять і е, історію України і хімію на двісті. У нашій територіальній громаді тим учням, які склали ен ем те на двісті з одного чи з кількох предметів, Е, Виплачували премії по, д- е, по п'ять тисяч гривень за кожні двісті балів. Ну, так як в мене з двох предметів двісті балів, то в мене десять тисяч.
Цьогоріч стипендії отримали сто кращих студентів громади, а двадцяти одному першокурснику, які склали ен ем те на сто дев'яносто балів і більше, призначили одноразову премію. Сума стипендії становить дві з половиною тисячі гривень на місяць. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує. Міська влада активно підтримує талановиту молодь. Йдеться як про стипендії, так і про реалізацію різноманітних молодіжних ініціатив.
Ми дякуємо дітям, що вони вибрали Івано-Франківськ і вибрали Україну, що вони лишилися, що вони хочуть е, залишатися в Україні, розвиватися, бути кращими. Ну і дякую, що є співпраця з університетами. Для нас це дуже важливо, що ми маємо можливість сьогодні таку стипендію давати. Крім того, ми ще найкращі дітей, які здають ЗНО, відзначаємо сто дев'яносто і більше балів. Крім того, найкращі діти, учні отримують стипендію, працює молодіжний центр, проект «Молодь і влада». Тобто багато проєктів для молоді, студентів сьогодні реалізовується містом.
Загалом цього року стипендії отримують сорок вісім студентів Прикарпатського університету, двадцять троє університету нафти і газу, сімнадцять медичного університету, десять університету короля Данила. І по одному студенту з коледжу фізичного виховання та академії Івана Золотоустого. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сто років генію українського мистецтва. В Івано-Франківську відкрили виставку, присвячену ювілею художника-шістдесятника Опанаса Заливахи. У виставковій залі вперше експонують маловідомі графічні роботи та унікальні полотна з приватних колекцій, які довгий час були недоступні для глядачів. Бачила картини Уляна Фицик.
Маловідомі сторінки творчості. До сторіччя українського художника Опанаса Заливахи у виставковій залі Національної спілки художників України відкрили унікальну виставку, де зібрали більше півсотні рідкісних полотен митця. Донька художника Ярина Заливаха зазначає, в унікальних батькових архівах вдалося віднайти роботи студентських часів.
Особливо для мене цінним було представлено, представити роботи Опанаса Заливахи ще з часів студентських. Я їх знайшла в татових архівах. Це і графіка, це його роботи з натури, це його карпатський, карпатський етюд. Напевно, цей етюд, він, напевно, став поштовхом, оця робота стала поштовхом і оця практика в Косові. Коли він відчув українську мову, почув уперше українську мову, адже він був зросійсько, зросійщений українець, і він не знав, хто він такий. До п'ятдесятих років він не знав, що він є українцем.
На виставці представили роботи з двадцяти двох приватних колекцій. Зокрема, це живописні твори, графічна спадщина та елементи монументальних інтер'єрних робіт. Багато з них публічно демонструються вперше.
Маємо тут як живописні полотна, так і графічні полотна. Маємо тут певну концепцію, тобто Получилося так, що можемо говорити про те, що тут представлений Заливаха із його такими глибокими темами. Можна, на перший погляд, видається, що тут є багато таке різноманіття, так, сюжетне. Але насправді ці всі сюжети десь зводяться до таких трьох великих тем, які пов'язані з особистістю, із національністю, із такою е, вселюдяністю, якщо можна так сказати. І е, що характерно для Заливахи, він дуже добре робив, робив відбір у сюжетах, відкидаючи другорядне.
Виставка картин Опанаса Заливахи експонуватиметься до сьомого квітня. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сила жінки-матері – проєкт, що повертає усмішки. В Івано-Франківську для матерів загиблих захисників влаштували день краси та незабутніх емоцій. Професійний макіяж, зачіски та фотосесія – усе, щоб вони знов відчули свою жіночність і внутрішню силу. А тепер презентували виставку світлин цих незламних жінок і влаштували для них справжнє свято. Як це відбувалося, розкаже Яна Лазорик.
Краса та незламність жінок-героїнь. В Івано-Франківську в межах проєкту «Сила жінки-матері» влаштували фотосесію для матерів, які втратили синів на війні.
Складне таке питання – це сьогодні особлива увага, особлива турбота, підтримка жінок-матерів, які на війні втратили синів, але вони продовжують жити. У нас унікальний проєкт, коли ми запросили фотографів, візажистів, стилістів і зробили прекрасні зачіски і візажі для наших матерів. Це особливий для мене проєкт, тому що він здійснюється у рамках проєкту «Турбота про родину героя». Пані Люба Васильів дала старт цьому проєкту, і ми зараз масштабуємося.
Спробувала на собі магію перевтілення і Ольга Шарабуряк. Її син Володимир загинув у дві тисячі чотирнадцятому році. Жінка каже, біль від втрати дитини не згасає вже одинадцять років, і вона щиро вдячна всім небайдужим за допомогу та підтримку.
Насамперед нам допомагав дуже багато Карітас. Потім нас підтримували і підтримують обласна рада, міська рада, за що ми їм дуже дякуємо. А зараз оцей захід, який ми відбули, це фотосесію, ви знаєте, це, це така віддушина для нас, що е, весь час ти думаєш одно і то, от в тебе біль, от, от ти така нещасна, от ти втратила дитину. Але коли нас запросили на цю фотосесію, ви знаєте, це було щось неймовірне.
Для жінок також організували невеликий концерт, а після нього подарували їм світлини. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події дня на Прикарпатті. Далі найцікавіше зі світу. Залишайтесь з нами.